Сьогодні приготуємо простий та корисний салат із печених буряків та сиру фета. Виходить дана страва дуже смачною та може легко прикрасити святковий стіл. І так, перевіряємо наявність необхідних інгредієнтів. Сир фета, моцарелла, насіння гарбуза, помідори, рослинна олія, буряк, сіль. За бажанням можна додати брокколі, огірки, цибулю. Ці продукти можуть збагатити страву вітамінами та зробити салат більш кольоровим. Прикріплюю список продуктів відео, щоб ви ще раз могли перевірити більш уважно. Починаємо приготування. Нарізаємо помідори. У мене вони маленькі, тому їх розділяю навпіл. Буряк необхідно відварити або запекти. Краще запікати. Так він збереже більше корисних речовин. Коли буряк готовий, чистимо його та нарізаємо кубиками. Тепер подрібнюємо моцареллу. Краще зробити це у формі кубиків. Нарізаємо також брокколі, огірки та цибулю на шматочки середнього розміру. Але нагадую, що ці продукти додаємо за бажанням. Якщо у вас їх немає, ви можете все одно приготувати даний салат. Починаємо змішувати готові інгредієнти. Притрушуємо сиром фета та гарбузовим насінням. Не забуваємо посолити та додати олію. І зимовий корисний салатик готовий. Всім смачного та дякую за увагу!